Вітаю вас! Ви на YouTube каналі Вайпер 150, у нас нове відео. І сьогодні у нас супер-пупер покатушки. На вечір у нас зібралася просто суперовська компанія. Це мотоцикл Вайпер 200, мотоцикл Геон Х Роад Лайт 200, мотоцикл Шенрей Х Траіл 200 та мотоцикл Паноніа.
Чим старіший, тим лучше.
Так що компанія у нас зібралася шикарна і вечір буде цікавий.
Да, бус кинеш, і все буде тоді.
Зараз ми заправимо мотоцикл Паноніа і поїдемо кататися. Мотоцикл Паноніа дуже старенький, він десь 79-го року випуску. Якщо я помиляюся, то пишіть у коментах. І у хазяїна цього мотоцикла цікавий прикид – піджачок.
Денис, ти дивись, бо одна вихлопно хоче випасти. Ні, ця з цієї, вон, ти її тільки що торкнув і вона. Нормально все? А.
Хоча він казав, що цей піджачок він купив за $1000. Це, звісно, жарт. Ще попробуй завести цю Панонію.
Хвороба його. На круг!
Ну все, погнали ми кататися на мотоциклах. Ой, щось вайпер заскрипів, тормоза заскрипіли. Пісок, напевно, попав на тормоза і тому він скрипить. Пишіть коментарі, чому вайпер скрипить. Галя газу. Пробую догнати компанію. Дикий шаль їде на дикому коні Вайпер 200. Паноніа впереді з Геоном Х Роад Лайт 200 їде. О, Паноніа чого творить. Ми їдемо акуратно. Геон не витримує і йде на обгін.
А ми уже з Шенреєм будемо їхати помаленьку, по правилах, можна так сказати. Я думаю, ви зрозуміли, що костюмчик хазяїна Панонія не коштує $1000. Це був жарт. Панонія і Генон Х Роад Лайт 200 вирвалися вперед, їх уже навіть і не видно на горизонті. Зараз ми будемо Шенреєм шукати їх. Ще попробуй їх знайди. Прийдеться потім до них дзвонити і питати, куди вони поїхали. А вечір у нас сьогодні просто шикарний. Не знаю, не знаю, щось хлопців взагалі не видно. Панонія і Геон десь уже заїхали далеко. Да, прийдеться точно до них дзвонити.
Наверно, сюди.
О, спортсменка побіжала.
Наверно, вони сюди десь поїхали, бо Рома його знає.
Пишіть у коментах, що ви знаєте за мотоцикл Панонія. Наскільки він витривалий, наскільки він хороший. І також пишіть, хто катався на мотоциклі Панонія. Я його ще не тестив. Не можемо ми знайти хлопців. Ой, як дикий кінь заскрипів. Куди вони поїхали, ми не знаємо. Зараз буде брати гору дикий кінь і Шенрей.
Взагалі без проблем бере гору дикий кінь. Газу, газу. Також пишіть у коментах, чи каталися ви на мотоциклі Шенрей Х Траіл 200, які у вас від нього враження. Ура! Знайшли ми своїх друзів. Знайшли Панонія і Геона. І вирішуємо ми, куди далі їхати. Головне, щоб не підвела Панонія, а там Панонія мотоцикл дуже старий. А піджачок у нього прикольний. Певне, він його вибирав під мотоцикл. І каска німецька у нього. Так, Панонія завелася, все нормально, ми їдемо далі. Панонія — це такий апарат, не знаю, чи вона завтра заведеться чи ні. Пишіть також, чи каталися ви на мотоциклі Геон Х Роад Лайт 200. Якщо каталися, то пишіть, які у вас від нього враження. Ну і не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал Вайпер 150. Дикий кінь дає газу. Дикий шаль на дикому коневі дає газу. Вайпер 200 виривається під гору і доганяє компанію. Догнав я Шенрея. Топимо, топимо.
Вечір просто шикарний, я без ям не можу, що я вам хочу сказати. Хоч ми й компанію були потеряли частину компанії, але ми їх знайшли. Навіть не дзвонили до них. Доганяю вже Геона і Панонія. Дивіться, як в нього піджак задирає до гори. Вечір у нас супер покатушок. Я вже навіть обігнав мотоцикла Шенрей Х Траіл 200. Пацани навіть не знали. Підчекаю Шенрея. Пушка пролетіла. Шенрей вистрілив і полетів. Доганяємо, тепер доганяємо всіх остальних. Панонія і Геон навіть на знак стоп не стали. Притормозили тільки. Галя газу, газу. Топимо сьогодні на мотоциклах. Не забуваємо залишати коментарі під відео, ставити лайки під відео чи дизлайки. І не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал Вайпер 150.
Знову ми їдемо всі разом. Дикий шаль на дикому коневі, Шенрей, Геон і Панонія.
Що там, все нормально?
Шенрей застряг в піску. Ми їдемо в якісь хащі. Ось цю дорогу я вже не люблю, але трішки даю все-таки газку на ній. Зараз я взагалі відстану від усіх. Болото. Все, я відстав від хлопців. Ось і ми на місці приїхали в якісь хащі. Такі от у нас неймовірні красоти. Сонце заходить потихеньку. Ну, а ми будемо з вами прощатися.
Ні, там ще всі горби, блін.
Усім пока. З вами був Вайпер 150. І до нових відео.